Привіт всім, хто любить слухати казки українською мовою на каналі Бобра на Ніч. В нас є маленьке, але важливе досягнення. На 100 шанувальників каналу. Ви молодці! Підписуйтесь та підтримуйте український YouTube. А я, в свою чергу, буду створювати нові, кращі історії, а також сюрпризи для вас. І сьогодні для вас казочку читає моя донечка Діанка.
Лисове серце. Українська народна казка. Ходив лис берегом понад водою. Як побачить яку маленьку рибку, котра підпливе до берега на сонці погрітися. Мерщій хапав і її поїдав. Побачили це більші риби. І стало їм ніяково, що до їх господарства втручається якась патлата мура. Попливли вони до свого короля пораду, що мають робити. Приведіть його сюди, на глибину Дністра. Тут ми затягнемо його у воду, розпоримо, виймемо серце, з'їмо і будемо такі мудрі, як лис. Пішли риби виконувати наказ короля. Підпливли дві риби до берега, зупинилися біля лиса і кажуть: прошу пана адвоката, чи не попливли би ви з нами? Чогось потребує вас наш король. Чому б ні? Як треба, то треба. Сів лис на риб, а ви не знаєте, чого вашому королеві треба от мене? А чому б ні? Знаємо. Він казав, що треба ваше серце вийняти та з'їсти, то будемо такі мудрі, як ви. Коли так, то звертайте назад, бо я залишив серце вдома. Але я прибіжу і за хвилину принесу сюди. Завернули риби назад, пригнулись на берег та й каже: які би ви дурні. Та хіба ж є хто такий, що ходив би без серця? Риби зрозуміли, що лис обдурив їх, але вже пропало. Бо що ж вони би йому тепер зробили? Кінець.